На Львівщині почали облаштовувати пункти обігріву. У Новояворівську такий пункт уже зробили у приміщенні волонтерського центру. Він відкритий цілодобово.
Це дуже вдалий пункт обігріву, тому ми вирішили тут обладнати, бо я вже говорив, поруч є міська рада, ми там наверху поставили генератор, у нас на балконі є, тут можна, ну, є крісла, є чайник, чай, вода. І воно таке, в принципі, місце, місце є в центрі, де навіть може хтось їхати собі по дорозі і зупинитися і, і зайти сюди.
У цьому пункті можуть розміститися близько півсотні людей, каже голова громади. Тут є найнеобхідніше – термоси, гарячі напої, обігрівачі і навіть візок для маломобільних груп.
Тут ще плитка є, де можна включити газовий балончик такий і принаймні там, де, якщо, якщо, якщо навіть вже генератор закінчиться, то будуть балончики, можемо там зробити якийсь чай чи просто кип'ятку зробити. Є мікрохвильовка, але звичайно, що вона на, вона, вона на електрику.
У Новояворівській громаді пунктів обігріву буде декілька, а загалом на Львівщині визначили чотириста місць, де за потреби розгорнуть такі пункти.
Будуть залучатися об'єкти, як правило, соціальної інфраструктури, які на даний момент вже певною мірою обладнані, придатні для розміщення осіб, які будуть потребувати допомоги. Вказаний стаціонарний пункт обігріву повинен виконувати одночасно декілька функцій. Зокрема, це безпосередньо укриття, обігрів населення, можливість зігрітися, доступ до інтернету і при необхідності одержання першої медичної допомоги.
За потреби до облаштування місць для обігріву залучатимуть надзвичайників.
Буде розгортатися умовно намет, в якому буде резервне джерело живлення, буде умовно гарячий чай і якісь можливість людям обігрітися, зарядити телефон, якщо не буде доступу до загальної мережі, електромережі.
Наразі в області закуповують генератори та намети. Крім того, пункти обігріву планують забезпечити інтернетом. Ольга Іващук, Володимир Стадник, Суспільне новини, Львівщина.